Сьогодні про свекруху і невістку. Як же цікаво влаштовані, дорогі дівчатка, я просто умоляю вас, послухайте це відео. Є невістка, да? Є його мама. І от вони зачасту між собою супер воюють через те, що одна забирає собі, а друга забирає собі. І от не, ну, проблема, по суті, в чоловікові. Тобто через нього виникає оця вся двіжуха, коло, оце три, оці трикутник Карпмана того, розумієте? От воно, отако, от одного до доганяє по колу все. Але ж ви не берете його і не укоріняєте, да? Проблема він, гниюча рана, ваш чоловік. Виріжте свою цю гниючу рану, викинули, все, рана зажила, подорожник приложили, шикарно, нема проблем. І оказується, свекруха хороша. Але суть така, що от воюють, да? Весь час сварки, весь час то, Боже, його забрали, перебрали, убрали. Він сам того хоче. Ваш чоловік чи хлопець виконує всі прохання і вказівки своєї мами лише через те, що він сам того хоче. Все. От просто крапка. Якщо вона його попросила, але він того не хоче, це його життя, це його зона відповідальності, не ваша. Він до того часу якось жив, і ви його полюбили саме такого, розумієте? І саме оті відносини для вас були корінними. Але тепер ви починаєте воювати з його матір'ю, доказуючи, що типу от вона така сяка погана, бо вона там щось там отбирає в час вашого чоловіка, він там такий бідний, нещасний, змучений, а вона така противна і там, не знаю, використовує його, забирає його здоров'я, там, щоб він їй поміг і так далі. А ви ж такий миротворець, спасатель Малібу, спасете ж його від усіх на цьому білому світі. Але ви розумієте, що поки він не захоче, він ніколи в житті нікому не допоможе. Поки він сам того не захоче. І все. Ну не існує більше по-іншому. Коли ви усвідомите цей момент, що він допомагає своїй матері тільки тому, що він це хоче робити. Він це хоче. Він втомлений, в нього немає сили, він дуже замучений, але він все одно йде й допомагає, бо він хоче це робити. А ви в той час піклуєтесь про його здоров'я, кажучи йому, типу, не йди, от відпочинь, в тебе ж має бути час перериву і так далі, бо я ж про тебе турбуюся. Але він повинен сам про себе потурбуватися, розумієте, а не ви про нього. Тому перестаньте воювати зі своїми свекрухами. Жінки, невістки, дівчата, будь-хто всі, ми всі помремо, розумієте? Перестаньте ділити того свого ненаглядного, якого з ким ви через 20-30 років взагалі розведетеся. І ви знать не знатимете, як він живе, розумієте? Але ви так воюєте з тою свекрухою просто до бешенства, бо ж то він не знає, як жити. Ну він доросла людина.